От хлопці у нас уїжджає сьогодні. А, кстати, шифенг проданий по самій большой знижці. Я думаю, що якщо ви, а, ви не знайдете просто по такій ціні ніде. Вот. А, двісті сороковий вже поїхав до людини. Якщо вона дивиться це відео, нас заказувала, то чекайте. Сінтайчик поїхав, Т Р К і мототрактор. От, в принципі, саме ходове, що беруть, в на-, які беруть, питають люди, тракторі. А, більш за все. І ще беруть кентаври ески двісті сорок чотири. Вот. А, то з таких самих розпространених а, тракторів. Вот. Які взагалі у нас є, звісно, і щось таке серйозніше. Вот, типа Донфенгів. Вот, типа, а, я зараз покажу. Там у нас не площадка. Ви не думаєте, що там та якісь десять штук перекупили і все на тому. Но нет. Ми перекупили, оп, не десять штук. Ну, трохи більше. І ото все не, не виставочна база, то звідти виїжджають зі зборки і то готується на відправку. Техніка, яка йде на відправку, зібрата. От. А, до речі, скаут, от, бачите, без тої штуки. Уціньонний. Руль є, але нема е, бібікалки, вирвало. Вот. А також уціньонний є Ловол, уціньонний є Ката. А, двісті сорок чотири. Ката, вибачте, продана сьогодні, продана, людина вже забрала кату. З реверсом, дуже класно, вона остання. Остання в своєму роді, двадцять четвірка з реверсом. Супер. Ну є ще триста п'ятдесят четвертий Фотон Ловол. Теж з козирьком, з дугою безпеки, тридцять п'ятка на дуже грубому передньому мості, е, люксовий. Вот. Також є ще Ловол двісті сорок чотири, там уціньонні скаути. Вот. І, е, ну, і інші, інші теж є, ну тільки нові вже. А, Кентаври, Джинма, Скаут, а, ДТЗшки, Донфенг, Сінтай. А, різні трактора, різні ціни від двох тисяч і вгору. Тому звертайтеся, будемо раді вам допомогти.